Неймовірна полунична карпатка. Давайте приготуємо її разом. Поєднуємо молоко, воду, сіль, масло та доводимо до кипіння. Додаємо одразу все борошно та проварюємо тісто. Після цього, як трішки охолоне, додаємо по одному яйцю та добре вимішуємо. Прикладаємо тісто у два одинакових кільця, добре розрівнюємо та випікаємо до готовності. Охолоджуємо. Для крему поєднуємо яйця, цукор, ванільний цукор, крохмаль та трішки молока. Добре вимішуємо, щоб не було грудок, додаємо решту молока та заварюємо до загустіння і охолоджуємо. Щоб приготувати полуничне конфі, поєднуємо полуничне пюре, цукор та крохмаль і заварюємо до загустіння, охолоджуємо. М'яке масло збиваємо до посвітління та частинами додаємо охолоджену заварну основу. Вони повинні бути одинакової температури. Збираємо торт. Один корж, одна друга крему, полуничне конфі. Після цього решта крему, все добре розрівнюємо і останній корж. Прикриваємо і ставимо у холодильник на ніч. Після цього прикрашаємо свіжими ягодами та цукровою пудрою. Це дуже смачно, обов'язково собі збережіть рецепт, щоб приготувати. Смачного!